You can become the best version of yourself. Як стати найкращою версією себе? Особливо, коли щось у вас не виходить або ви вважаєте себе недостойними. Я пропоную вам фразу дня, яку ви маєте повторювати як мантру, щоб зрозуміти, що насправді все може виправитися і покращитися. You deserve it. Ви заслуговуєте на це. You deserve it. You deserve it. Ви заслуговуєте на це. No matter what, no matter what. Неважливо, що сталося. No matter what. Неважливо, в яких умовах ви проживаєте. No matter what. Неважливо, які у вас є здібності. You deserve to be wealthy, healthy and happy. Ви заслуговуєте на те, щоб жити в достатку, wealthy, в достатку, healthy, здоровими бути, and happy, і бути щасливими. You deserve it. Ви на це заслуговуєте.